Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати в новому відосі. І ви ніколи не здогадаєтеся, куди я зараз прямую. Хоча ні, ви, напевно, вже здогадалися по назві цього відео, куди я прямую. Так, це насправді неочікувано для мене також. Я скажу чесно, не планував прям заздалегідь, не відкладав купляти новий вел. Але а, після минулого відео про мій каньйон, а, я так подумав, що, блін, а дійсно, ну, коли жити, як не зараз? Як не зараз насолоджуватися всіми а, найприємнішими моментами життя. І тому я вирішив, що, блін, та треба ж все ж таки хоч один раз в житті нарешті купити, так сказати, вел з салону. Прям новий. Прям щоб ніхто не пердів те сидіння ще до мене. Я направляюся в магазин VeloGO за своїм новим велом. Да. А, знаєте, це насправді таке зараз ось е, в очікуванні якогось свята. А, я можу порівняти це відчуття, коли там був маленький ще, а, от згадайте себе маленьким, там п'ять-шість років, коли ти чекаєш а, оцю різдвяну ніч, а, коли буде подаруночок якийсь, чи чекаєш свого дня народження, коли буде якийсь подаруночок. Оце очікування чогось такого, що а, буде кайфовим, це прям, я не знаю, прям а, варто для цього жити. Тому а, це такі класні, приємні моменти життя. Я дуже радий з вами ділитися цими моментами. Сподіваюся, що ви за мене також порадієте. Так, ну а що? Зараз їду і побачите, що ж я собі там купив. А поки що, поки що, поставте це відео на паузу і напишіть е, в коментарі, е, як думаєте, який я вел взяв. Напишіть, можливо, ви вгадаєте. Так, ну що, поїхали.
У нас комплект виходить, що це зарядка.
А, зарядка — це заглушечки.
Це типа в ці заглушечки про транспортування, да?
А, це от замість акумуляторів воно вставляється, зрозумів?
А, я поняв, я поняв.
Це мікро-ю ес бі шнурочок і тут всякі ніштяки. А, ти коли педалі будеш ставити, ще, ну, це як європейські стандарти, будеш ставити педальки, диви оці а, кругляшки, ну, щоб не коцати шатуни.
Катафотики. Ага. А, тобто кругляшок і потім педальку закручую.
Так, так, так. Є ще батарейка. Батарейка — це типу в ліхтарик сюди.
Ага, в ліхтарик.
Можемо відразу ставити, якщо хочеш.
Та ні, в мене є ліхтарик зразу.
Ну, нормальний дати ставити. Катафоти будемо ставити? Я думаю, що треба. Для аеродинаміки.
Знущаєшся?
Ну, трішечки.
Для аеродинаміки.
Коли ж ксенчики або гравінчики купуєш, то по-іншому ніяк. <laughs>
Ще, ще задній оцей. А це виходить заглушки в цей, ем, в тормоза.
Гальмо, так. Але срам.
Їх обов'язково типу вставляти завжди?
Це коли ти достаєш колеса, щоб колодки не звелись, на всякий випадок ти вставляєш.
Ага.
Ну, колодки зведуться тільки в тому випадку, коли ти нажмеш переднє гальмо без колеса. Без колеса.
Ага, ага.
А так просто вони.
А якщо так случиться нажму, то що тоді?
А, можна взяти, є, наприклад, ключ спеціальний для розведення колодок, або можна якоюсь плоскою широкою отверткою обережно розвести. Ну, якоюсь там. Коротше, це не, не питання, це не складно.
Я понял.
Або звернешся до нас, ми там все це зробимо.
А, ну, коротше, краще, я просто зазвичай зараз буду в машині їхати, буду виходить переднє знімати, і мені виходить, що я туди вставляю просто цю заглушечку, да?
Ага. Ну да.
І все. Ну так, краще, краще вставляти.
Заглушку вставляєш і все, да-да-да, потім її достанеш, якщо що.
Даже це є.
Замочок.
Дзвоночок. О, до речі, знаєш, що мені потрібно зразу, можливо, подивитися, глянути і поставити фляготримач. От велосипед з документами. Прям, прям як має бути, да? А тут е, не змінювалось, да, оце положення сідла відносно мірів?
А як ти тоді їздив. А, ти машину по горизонталі?
Блін, а може його е, чуть-чуть буде вище підняти? А, там же ж є ще мультитул, да, входить?
Да, по-перше, тут мультитул в тебе є, ти можеш сам це робити.
Так.
Тут тут і дивись, отак от його.
Мультитул є. Так. Ага.
І достаєш його.
Так. Во, взагалі. Це бонус. А, то я краще тоді сам підрегулюю вже по ходу.
Ну, будеш як, да, це.
Блін, ну це прикольно. Я просто вирішив, е, типу, зразу зараз їхати <laughs> на тренування.
Я зрозумів. Є там щось там такого формату, ті дуже зручні, вони легко типу, з них доставати і всовувати. Наприклад, є такі, вони прям прикольні по форм-фактору, легенькі, але вони там прям дуже міцно тримають бутилку.
Угу.
Ось. Тому я думаю, що щось такого формату тобі буде достатньо. Він прям прикольний.
Коротше, да, зараз візьму ще фляготримач, бо одразу треба їхати на тренування. Фляги у мене є.
Е, бачите, вибір великий, ви знаєте, де все шукати. Від шоломів, веловзуття, велосипедів, ляготримачів, тому приїжджайте і вибирайте. Так.
А, це буде найзручніший. А, по-перше, він алюмінієвий, по-друге, він дуже мало важить. По-третє, це оригінал Merida.
Ага.
І по-четверте, тут можна з боковою загрузкою, і так, і сяк, він прям дуже універсальний і зручний в використанні.
Блін, ти що алюмінієвий, я може пластиковий краще.
А, пластикових у Merida, наприклад, можна такі глянути, але синій не дуже він.
Синій, да, да, да. Я, я, я теж про це подумав зразу.
Ну, але прям це топові, ну не знаю, кому як, звісно, але класно, що він з боковою і вертикальною загрузкою, типу два в одному, і дуже зручний.
Ага.
Ну, а там дивіться.
А, давай, напевно, оцей, що ти казав, останній.
Угу. Такий.
Е- оцей, що з краю висів там.
Угу, добре.
Я думаю, що норм буде. А я так розумію, що ще в вартість входить е, перше Т О, правильно?
Так, при купівлі велосипеду в магазині VeloGO вартість входить нульове Т О, котре робиться після ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів.
Ага.
Для цього треба заїхати в магазин VeloGO, сервісний центр. Він у нас тут в магазині прямо знаходиться у будь-який день, окрім неділі і понеділка.
Угу.
Усі кожні дні майстерня працює. При собі треба мати велосипед і документи до нього.
Угу.
Ось. Тому звертайтесь до магазину VeloGO.
Бачите, ще й обслуговування зразу входить. Ну, тут виходить ланцюг, е, іде все в заводській змазці, і е, їх вистачає, ну, там, на триста кілометрів, грубо кажучи, і потім потрібно буде е, зробити Т О.
Так. Приблизно так.
Ну, супер, супер, це якраз також необхідно.
Ну, загалом воно типу нульове Т О робиться після двохсот кілометрів рекомендовано, але якщо якісь питання виникають раніше, то можете заїхати раніше. Також протягом року, якщо якісь зауваження по велосипеду є, у вас є змога безкоштовно звернутися також до сервісного центру, і наші майстри допоможуть вам з усуненням усіх всіх питань або неполадок. В цілому так.
Да, супер. Тут, до речі, ви можете приїхати, є, е, власне, як я вже показав, сервісний центр. Е, тут є весь прайс. Можете подивитися і ознайомитись, тому залітайте в VeloGO за великами і ништяками, а я поїхав кататись. Я став трошки біднішим, але трохи щасливішим. Вже впакував вельчик в машину. Багато хто каже, що седани не транспортабельні для велосипедів. Ось я завжди отак от вожу. Дуже все класно влізає і прям супер. Е, так, а зараз вельчик новий на базі. Головне сьогодні не розкластися. Е, і зараз я що їду? Я їду правильно кататися. І температура в тридцять сім градусів цьому ніяк не завадить. Так що зараз збираюся, е, поїду ще поп'ю кави, перекушу трошки, бо давно був е, попередній прийом їжі. І поїду трошки катну нарешті на новому велосипеді. Не перемикайтесь.
Ще поки доїхав додому, щоб покатати, а, жара спала, пішов лівень просто, лютий дощ. А, і зараз а, я перечекав трохи дощ і вже виїхав, то воно з однієї сторони трошки поприємніше, але погода змінилася вообще прямо в один момент. Сьогодні у мене така а, легка ознайомча покатушка, звикнути до нього. А, блін, ну чесно кажучи, прикольно, прикольно. Дуже, дуже мені подобається вже. А, я проїхав вже двадцять кілометрів. Хочу сказати свої враження перші. Перші враження, що ще нічого не зрозуміло, але, але. Зрозуміло одне, електроніка — це просто якийсь космічний новий рівень. Воно так швидко перемикає, так чітко, так легко. Блін, я дуже задоволений, що все ж таки взяв саме вже електроніку. А, наступний момент — це гідравлічні тормоза. Це просто також непорівнянно, тому що вони так швидко тормозять, так жорстко. Ну, блін, за бадами це також, ну, не можна порівняти. Чесно скажу, якщо катати отак просто по прямій, може, це якби і незначний момент. Але мало лі якась критична ситуація, чи, ну, якщо катати по горкам, по горам, отакі от тормоза гідравлічні, це прям must have просто. А ще, ще із першого, що хочу сказати, що дуже зручне сидіння в Меріди. Прям взагалі, я їду і немає жодних дискомфортів і так далі, тому що в мене загалом з сідлом проблеми завжди. Завжди тяжко знайти саме своє сідло. І я думав вже переставляти сюди а, свою селу із каньйона, але не буду, тому що сідло класне, зручне, проблем немає. Ну, будемо вважати, що це така обмивка нового вела. Ха.
А, але насправді теплий літній дощ — це не проблема. От. Але вдома доведеться мити вільчик вже. Ну нічого, такий вільчик, я думаю, що помити буде в одне задоволення. Про загалом більше своїх враження про вел, про технічні характеристики я вже зроблю окреме відео а, на цю тему, тому що мені потрібно покататися, спробувати і вже там з часом, через тиждень-два, дати вам а, свої реальні враження від а, самого вела, як він катає, як катає вгору, ну і в, в різних умовах. От, тому а, таке відео я зроблю окремо, більш таке загалом по спекам розкажу, технічним характеристикам, ну і враження свої від всіх моментів, що подобається, що не подобається. Але якщо що, ви можете зайти на сайт VeloGO і знайти такий самий вільчик, там будуть всі його характеристики, варіанти, розміри, вартість. А також, крім цього варіанта, не забувайте, є багато інших класних варіантів на сайті VeloGO. Ви можете приїхати в магазин, пощупати ці велосипеди, покататись, спробувати, як я і зробив. Тому, а, будь ласка, приїжджайте, користуйтеся. Також не забувайте використовувати промокод COACH, який надасть вам приємну знижку. А на сьогодні, друзі, я з вами прощаюся, поїхав далі мокнути. А, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. І зустрінемося на наступному тижні. Всім пока!